Всім привіт! З вами Ясна, ми на каналі Свічка Сили. До вашої уваги відеоінструкція, як зберігати та користуватися свічками-квітами з натурального українського воску. Спочатку ми розглянемо, як їх запалювати, а далі я розкажу декілька слів про те, як зберігати. Отже, якщо у вашій квітці ось такий невеликий фітіль, десь сантиметрик, то ми так залишаємо його. Якщо довгий, може таке бути. Якщо квітка дуже ніжна, то за гніт зручно її переміщувати, транспортувати, але перед тим, як її запалювати, треба взяти звичайні ножиці і обрізати цей гніт десь до 1 см. Під кожну свічку квітку обов'язково треба використовувати підсвічник, який за діаметром не менше, ніж сама квітка, краще більше. Це може бути підсвічник зі скла, з дерева, байдуже з чого, але підсвічник має бути. Тому що квітка буде підтікати, якщо не в першу годину горіння, то потім, але буде обов'язково, і ви маєте це враховувати. Можна використовувати такі свічки на воді, але обережно, постійно спостерігати за ними, тому що коли вода буде потрапляти у вогонь, таке теж може бути, то гарячий віск може вистрілювати, ну і це також не дуже безпечна історія, тому краще це використовувати, наприклад, для фотосесії, але не приймати, знаєте, таку розслабляючу ванну, коли навколо вас плавають ці запалені квіти, бо <laughs> в такий найбільш спокійний момент може трапитись, що ви будете виведені з цієї рівноваги от саме нехорошими звуками, коли квітка стріляє. Тому я не дуже рекомендую використовувати їх з водою. Головне правило, таке як і з іншими свічками, не залишати їх запаленими без нагляду, без уваги. Але вони такі гарні, що хочеться спостерігати за тим, як вони горять, тому я насправді не бачу <laughs> сенсу в тому, щоб їх запалювати і десь іти з кімнати. Щодо зберігання свічок квітів, немає ніяких особливих вимог, такі самі, в принципі, як і до зберігання інших свічок. Головне не ставити їх під пряме сонячне проміння, а також поблизу джерел там відкритого вогню чи взагалі чогось такого теплого, ну, біля батареї, якщо мова йде про зимовий час. Тобто не потрібно, щоб вони якось були біля тепла, тому що пелюсточки можуть розплавитись і форма втратиться. Бажано зберігати, звісно, в коробці. Причому я не досить полюбляю такі, знаєте, наповнювачі, оці от стружки з дерева чи щось таке, якісь дрібні фракції паперові стружки, бо вони іноді забиваються між пелюсточками і псують квіточку. Не можна їх дістати, тому що вони заплутуються між пелюсточками часто, тому я стараюсь пакувати квітки у папір тіш'ю. Ще дуже класно зберігати у фользі, тоді і форма, і воно захищає від температури. Якщо не використовувати свічку довго, вона у вас стоїть просто як прикраса приміщення, то зауважте, що через деякий час, особливо на світлих білих свічках, буде видно дрібні там часточки пороху, ну, пилинки, да, які там осідають з повітря, ну, просто щоб ви мали це на увазі, тому що тендітний віск і не можна їх тоді ніяк прибрати. То краще <laughs> використовувати свічки, да, не зберігати їх довго, або зберігати тоді в коробці в якомусь там темному захищеному місці. І вони будуть вас радувати довго. Якщо переносите кудись свічку, переставляєте, то треба її тримати отак от за низ. Або якщо фітіль довгий, то можна отак от брати за фітіль. В принципі, в короткій свічці можна теж брати обережно. Якщо щось забула, будь ласка, питайте в коментарях. У перші хвилини горіння свічка зазвичай найбільш фотогенічна. Отже, ми її запалюємо. Зауважте, що в теплу пору року, коли дуже спекотно, якщо температура повітря в кімнаті висока, то свічка горітиме швидше, звісно, ніж в холодну. Тому розраховуйте, будь ласка, оцей час горіння, який вказаний, він досить приблизний. Дуже важливий момент про горіння, про час горіння. Якщо ви, наприклад, хочете використати цю свічку як свічку на бажання, ви запалюєте і вона має згоріти зараз, то тоді для вас це не принципово і, мабуть, навіть добре, якщо свічка буде горіти швидше. Ну, за годинки-дві десь вона має згоріти, якщо влітку брати. Якщо взимку, то, можливо, і довше. Якщо ви хочете розтягнути цю ж свічку максимально довго, тоді треба відпочити їй давати після кожного горіння. І краще, якщо це буде десь півгодинки горіння. Ну, мені здається, що це нормальний час, тому що за півгодинки можна зробити медитацію або випити чаю, ну, тобто провести якусь практику, і якраз там 30-40 хвилин – це оптимальний час. І після цього треба свічку затушити і підрізати фітіль для того, щоб він був не більше 1 см, краще навіть трохи менше висотою. Це подовжить час її горіння, і тоді вона легко прогорить декілька годин. От, наприклад, ця моя улюблена півонія, одна з перших, вона вже горить більше 5 годин, тому що я щоразу її отак от запалюю десь на 30 хвилин.
Це такий універсальний спосіб подовжити час життя свічки. Сподіваюсь, що запитань щодо використання свічок квітів більше не залишилось. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, питайте в коментарях або пишіть мені в приват в соцмережах, я буду намагатись оперативно відповідати. Сподіваюся, що ці свічки будуть приносити вам радість і задоволення. З вами була Ясна, до нових зустрічей. Бажаю нам усім мирного неба. Поки я тут бігаю і роблю іншу роботу, свічка вже годинку горить і вже явно час її затушити. Можна її просто задмухати, але тоді може трохи диму піти і кіптяви, і це не всім подобається. Мій універсальний спосіб, якщо ви не хочете спеціальний ковпачок використовувати, тому що у випадку квіток він може пошкодити пелюсточки і зіпсувати форму квітки. Ми беремо шматочок вощини або воску і отак от накриваємо обережно. Таким чином ми ще додатково якби запечатуємо фітіль, ми його не шкодимо, далі чекаємо, доки це все застигне, вистигне. У мене зараз без додаткового світла, тому <laughs> така темна серединка, здається, що там майже чорна. Насправді це не так, нормальний колір. Далі наступне використання треба буде підрізати фітіль і далі насолоджуватись квіткою. Якщо все зрозуміло, будь ласка, ставте вподобайки і пишіть, чи подобаються вам свічки квіти з українського воску. Дуже дякую за увагу.